Ми відмовились від лендлізу ще раз. Почитайте, що було написано на сайті структури, яка підпорядковується президенту РНБО. Було написано, що той, хто говорить, що потрібен ленд-ліз, він хто російський шпіон. І я був в шоці, тому що я коли казав їм і сам дзвонив, я ж не публічно це робив. Я кажу: ви не розумієте. Зараз це може так, а прийде інша адміністрація, а у вас не закріплено на наступний рік і немає коштів. А це ж дає механізм, поки республіканці і Трамп критикують Байдена, що лендліз не хоче. Бо без лендлізу, відверто кажучи, фінанси розподіляються більше на свої округи, якщо чесно. Хто мені сказав тоді, що ні, це російська спецоперація? Ну це маячня. Що ми потім зробили за три місяці? Ми почали робити лендліз, шукати все. Потяг пішов. Ну, хто це зробив? Це зробили ті, хто таку політику сформував. Офіс президента, значить, РНБУ. Ну апарат, апарат це вивішував, тому я називаю, хоча мені чесно соромно, бо я там працював багато років. Значить, апарат і посольство. Тоді зброю надавали безкоштовно. Тоді здавалося, що ми у Бога а наперед подумати. А наперед подумати не виходило. Ми ж знаємо, хто там думає стратегічно.